Доброго дня! Хочу показати вам ще одну ягідку, яка росте в мене. Така дивна рослинка, називається актинидія. Вона дуже пізно дозріває. Ось покажу вам, сорт не скажу. Ось. Така маленька ківі. Зараз вона настільки солодка. Ось така всередині. Тобто така як ківі, тільки без волохатості. Дуже смачна і солодка. Якщо натрапите і не обдурять вас сортом, то ось це в мене самоплідна. Ось вона невеличка. Така її дуже багато, але вона невеличка. Останню купувала ще дівчаток і хлопчика окремо. От за 4 роки дівчатка в цьому році зацвіли. 4 дівчинки, одного хлопчика. А так як хлопчика чоловік розтоптав в перший рік, і я потім докупляла, то поки що жодного ягідки я на них не бачу. Ну, ростуть вони просто такими гілками, ще навіть не знаю, як їх обрізати. Ось так треба пускати на шпалеру. Бачите? Треба ще навчитися, якщо хлопчик доросте, для того, щоб дівчаток запліднювати. Буду бачити. Чоловік вже кричить: викидай. Але сьогодні розмова не про це. Просто тут присіла, бо тіньочок. І побачила, що є ягідки вже. Що хотіла сказати. Іде зима, є досить багато часу, щоб щось вивчити, піддивитися, підучитися. Я взагалі рахую, що саме краще вкладення – це в навчання. Так як і мозок працює, і є чим зайнятися. Писати конспекти, вивчати щось нове і так далі. Не рекомендую, але хочу порадити дуже цікавий канал. Ось я його написала, зараз покажу, як він пишеться на англійській. Світ Беррі називається. Так, де це він тут? Так, отак, Світ Беррі. Це, по-моєму, Казахстан. Звати ведучого Азат. Він багато дуже бере інтерв'ю в італійців <coughs> саме по полуниці. <coughs> Але от останні відео, які я дивилася, були по навчанню. Вони запускають курс навчання, і я просто ради цікавості подивилася ціни. Так як завжди люблю вчитися. Тим більше в людей, які дійсно в цьому розбираються і роблять це не тільки за гроші, а просто як продвигають і свою культуру, і свої знання дають. Так, я просто впевнена в тому, що безкоштовного навчання не буває. І скільки б роликів не було на Ютубі, все рівно знання, які ви отримали і самі попрактикували, це є найбільшим досягненням, ніж просто хтось щось сказав, щось кудись сипнув, щось десь зробив, і куча проблем, претензій і так далі, з нічого. Так от, скільки коштує навчання? Значить, я так покажу, а потім прочитаю. Я для себе виписала, тому що ціна йде в тенге. Значить, 350 тисяч тенге я зразу перевела в долари і в гривні. 350 тисяч – це якщо ви вчитесь самостійно. Тобто вам дають відеоуроки, ви самі собі варите, считаєте і так далі. Це 742 долара або 27 тисяч гривень. Курс коштує. Якщо 750 тисяч тенге, тут уже йде 12-недільне навчання, і один раз в четвер, по-моєму, зустріч, чи то в Телеграмі, ну, в якомусь каналі, онлайн-зустріч коштує 1589 доларів або 59 тисяч гривень. І 1 500 000 тенге, ну, тобто це оце 750 треба помножити на 2. Це урок кожен понеділок, кожен четвер зустріч онлайн, одна година з Азатом консультація, підбір сортів і підбір стратегії вирощування. Ну, чесно кажучи, я б якби десь так собі відклала в мізках, що я це все-таки планую. Хоча у мене немає ні землі, не це, але ну, не в цьому році, тому що ну, це дуже велика сума просто для свого розвитку виділити в даний момент часу. Хоча ті самі 1500 доларів – це якась мінімальна поїздка кудись не так далеко. Ну, в кого які пріоритети. Я взагалі, можливо, не знаю ще точно ні, просто порахувала, відклала якби собі в мізках цю суму. І буду бачити, на коли я зможу собі виділити, напевне, навчання. А так як в цьому році цього не планую, все-таки планую вернутися на ось цей сайт. Сьогодні написала вже лист на цей завод. І за зиму вивчити всю лінійку, розібратися дуже гарно. І з березня місяця закупити всі препарати. Ті, що мені потрібні по ягоді. Цим препаратом я користувалася цим літом, була дуже задоволена. Так як ви знаєте, що для тріпса, кліща і таких всяких наших друзів не можна використовувати один препарат. Їх треба міняти, тим більше біо. Один з них був ось цей. Значить, називається він Боверін. Навіть не читала, бо якби по рекомендації взяла. Бо є в них для теплиці, є для відкритого ґрунту. Від шкідників. Так, я отак ближче поставлю, щоб ви могли прочитати, зупинити. Значить, іде його 500 мл на 10 літрів води від тріпса, білокрилки, совки, плодожерки, ну, купа, купа, це от, всяких таких друзів. І діє він при температурі 12-26 градусів, і як всі біопрепарати, з підвищеною вологістю. Зараз ще переверну бутилочку, щоб ви могли прочитати. А взагалі можете зайти на сайт, там все гарненько написано. І дуже гарні консультанти. І я консультуюсь по вайберу. Я дуже допитлива. Від мене просто так не відмахнуться. Завод в Черкасах. Має всі сертифікати і так далі. І все-таки хочу вернутися до Світбері.
Не дає мені спокою одна передача. Хто захоче подивитися, там дівчинка з Грузії вирощує полуницю. До речі, в неї сорт Кабріло, той, що я, <laughs> якби з яким я ніяк не змогла подружитися. Ну, видно, клімат зовсім в нас не Грузії. Так, що мене зацікавило? Вона вирощує взагалі без добрив. Від слова зовсім. Мені це дуже імпонує. Чисто як людині, яка, ну, так склалося в житті, що природа мені так видала такий організм. Я не п'ю і не використовую медпрепарати. Від слова зовсім. І розумію, що це хімія, ну, це так склалося. А от рослини, думаю, мої так само проти цієї ж хімії. Тому я так топлю за біопрепарати і хочу дуже їх вивчити. Хотіла дуже теж спробувати зробити так, як вона. Я розумію, що в неї там куча консультантів і так далі, ну хоча б одну грядочку. Але, на жаль, передачу подивилась вже дуже пізно і не змогла в себе знайти біогумусу. Ну, якби якогось представника, якому б я довірила, не просто, що це мені так щось підсунули. Але в планах таке є. Ну, моя земля, і як хочу, так і вирощую, правильно? Тим більше, якщо я планую все-таки сідати тільки на біопрепарати повністю. У мене немає ж такого, що треба посадити гектар, зібрати стільки-то, роздати кредити і так далі, і так далі. Себе, свою сім'ю, своїх родичів, знайомих, друзів, які приходять, я жодного бажання не маю чимось траванути. І навіть не в цьому питання. Як кажуть, всюди хімія, і в їжі хімія, і все хімія, то це звичайно. Але землю я не можу поміняти, так само, напевно, як і ви. І скільки я не читала матеріалів, скільки я не дивилася відеоматеріалів, все-таки підтверджується те, що хімія, вона не розкладається, ну, яди, вони накоплюються в ґрунті.
Розумієте? Вони накоплюються в ґрунті. Болячок стає все більше. Ось недавно дивилася ролик про сади. І людина прямо каже, що чим більше обробляєш, тим більше болячок. Ну, це не значить, що не треба геть обробляти, напевно, але оця закормлювання, заприскування і так далі, воно, напевно, призводить до того, що імунітет в цих всіх шкідників і так далі, чи мутації. Ну, от сьогодні буквально подивилася про фітофтору, що вона вже стійка навіть при 36-38 градусах. Тобто вона спокійно потім може селитися в тілі людини, виходить так, якщо по температурі взяти. І гонячись за прибутками, рекламою і так далі, і так далі, ну, не знаю. Я розумію, що я людина абсолютно нова, і для мене це, ну, взагалі все нове. Але так як я не знаю, може, як треба, як робили, я все-таки буду пробувати робити, як підказують мені от фахівці, все-таки і біопрепаратів, і дивитися в бік того, що вирощувати якусь здоровішу продукцію. Звичайно, що ми всі живемо під одним небом, у нас один вітер, один дощ, один сніг. Але от я дивилась італійців, вони на зиму взагалі полуниці не лишають на полі, розумієте? Виходить, півроку у них, ну не півроку, але 4 місяці це точно земля гуляє. А не так, як ми посадили, посипали, засипали і чекаємо врожаю. І потім це їмо. Ну, це я не тільки про полуницю, я взагалі про все. Ну, на мою думку, це моя особиста думка, яка зовсім не підкріплена нічим, все-таки як-то треба міняти. А так як щось міняти, крім себе, <laughs> нічого не вийде, попробую все-таки почати з себе і щось в цьому напрямку робити. Ну, не вийде, то не вийде. Ну нічого страшного, ну, побудемо, ну, щось з ягоди буде, щось не буде. <laughs> Це таке. На рахунок Пишуть в особисті про реми на бронювання. Я нічого бронювати не буду. Так як я такий товариш більше авантюрист і експериментатор, по-перше, я взагалі не знаю, чи будуть саджанці, так? По-друге, моя практика на інших рослинах показала, що сьогодні бронюють, завтра передумали, післязавтра знов пишуть, через 3 дня їдуть, через 4 дні не приїхали. Ну, тобто тільки по факту. Будуть саджанці, буде ціна, будь ласка, я завжди готова поділитися і <coughs> вислати і так далі. На сьогодні є тільки сорти КСД в невеликій кількості, кому ще хочеться посадити ягоду, будь ласка, пишіть на Viber. Viber вкажу знизу в описі. Звертайтесь, відішлю. По декоративним там теж дещо лишилося, бузина закінчилася. Так що є, вертаюсь з навчання, є над чим подумати, можна зайнятися самоосвітою. А ну, самоосвіта все ж таки це треба самодисципліну і практику. Тобто берете, пробуєте, випробовуєте. І тоді вже робите свої особисті висновки саме на своїй землі, саме своєю водою і саме те, що ви робили. Я маю звичку і стараюся просто в блокноті записувати. Навіть коли живцюю, пишу, якого числа живцюю, якого числа з'явилось коріння і так далі. Це незалежно чим займаєшся, ну, для того, щоб якісь свої помилки виправляти, а вони будуть однозначно, їх не може не бути, потрібно вести конспекти. Ну, це я так вважаю. Гарного осіннього дня і мирного неба всім.